Допомога від сябрів. Три години ретельної перевірки на білоруській митниці і ціла машина з гуманітаркою для переселенців та атовців уже в Чернігові. Одяг та продукти для українців передають звичайні мешканці Гомеля та Мінська, а волонтери доставляють прямо сюди.
Учора я ехаў, і мне тэлефануе дзядзька, і што перадаць скрыню сгущенного молока, я іх сюда две скрыні сгущенного молока я завёз. Это чалавек увогуле збоку, я яго не ведаю, ніхто яго не ведае, ён перадаў. І ўсё. Такіх людзей э, не так што шмат, але яны ёсць.
Вимушені переселенці з Луганщини братам вдячні.
Це єднання славянських народів. Тільки дійсно славянських народів, не так, як москалі пишуть, що вони теж славянський народ.
Однак ті білоруси, які допомагають українцям на справі, часто воліють робити це радше потихцем.
Люди боятся выказаць сваё меркаванне, э, люди боятся, что за іх где-то будуць пераследаваць, вплоть до того, что могуць выгнаць, напрыклад, з працы там, і яшчэ там такія чуткі згвалціць, забіць, ну гэта уже з фантастыкі, ну таксама такія вот чуткі ходзяць.
Сам Кастусь свої погляди не приховує. Він щирий друг України. Підтримував Майдан, а над своїм будинком вивісив синьо-жовтий прапор. Через український стяг на його оселю і напали.
Напалохалась моя жонка, напалохалась дзіця, была паламана брамка, гэта быў напад, гэта крымінальнае было злачынства, але улада ніяк не рэагавала, ні наша, ні ваш амбасадар.
Воно й не дивно, каже волонтер Наталія. Жінка приносила квіти до пам'ятника Шевченку на день народження Кобзаря, а натомість ледь не отримала кілька діб у буцегарні.
Цэлы дзень стаяла міліцэйская машына каля помніку і глядзелі, каб людзі не прыводзілі, прыносілі менавіта украінскія сцяжкі, таму што ў нашай краіне гэта забаронена, негласна, вельмі ціха забаронена, і выкарыстоўваць украінскую сімволіку у нас нельга.
Та попри все, припиняти допомагати чернігівцям брати-білоруси не збираються. Уже готують новий вантаж.
Я лічу, што украінцы гэта нашы сябры, і не падтрымліваць сябра, калі яму цяжка, гэта немагчыма.